Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо збирати помідори, бо вже є дуже багато доспівших. Ось так гарно вони доспівають. Це все помідори, наша розсада, яку ми вирощували. І в горщиках, і на вулиці. Навіть незважаючи на те, що цього року була весна дуже холодна, +1 помідори були на вулиці, нічим не вкриті і навіть не обмерзли. Вони, звичайно, не росли в той період, але вони не обмерзли і потім, коли потеплішало, вони почали гарно рости. І зараз вони скільки мають? Десь метр 70, метр 80, деякі більші, деякі менші, але слава Богу за гарний урожай. Алінка прийшла нам допомагати, да, сонечко? Ну, давай, йдемо збирати. Клади в відро, клади. Різні сорта маємо. І крупні, і менші, і середні. І багато є, що самі зійшли. Такі, наприклад, як оця сливочка тут. Самі зійшли, оранжева сливочка. Але вони, напевно, пізні, бо вони щось ще не дуже спішать достигати. Так, йдемо далі. Тут дивися. Гарно. Оцей сорт як називається?
Розові.
Це не волове серце?
Ні, це розові. Хороші. Тільки то, що багато таких перемичок у цих помідорах. А це
Так, йдемо туди.
Ось чому помідори деякі не запилюються. Інтересно, ваша думка. Ось дуже багато. А хоча є, ось, є маленькі помідорки. Ось. Але є багато, які не запилюються.
Так, да.
Пустоцвіти. Не вистачає чи вологості, чи що. Суха погода, тому нема.
Мам, а тебе з хвостиками? Мам, з хвостиками?
Да, з хвостиками будемо робити, що ми городу перепадуть.
Є такі, що не запилюються. І квіточки квітнуть, а помідорів нема. Дивіться, шикарна помідорка. Ага, я одною рукою її не зірву.
Лише я зараз візьму. Ага. Може, пошкрябнула.
Це оце хвостиками вони зробилися так.
Клади, клади. Клади туди.
Велика помідорка. Ось так.
Пару кущів і відро повне. Я люблю ці крупні помідори.
Дуже солодкі. Ну, тут Алінка зриває якісь помідорки. Дрібненькі. Я їх називаю квіточка. Ось, дивіться. Воно типу має такі, як вони дуже класні на закрутку.
Дивись, мам.
Ми їх дуже часто навіть не садимо, вони самосій сходять.
Да, то ми вже декілька років їх не садимо, вони самі сходять, і ми їх знову розсаджуємо.
А ось така сливочка з довгим таким дзьобком. Не знаю, бачу. О, видко, камера сфокусувала. Ось так. Ось така помідорка. Збираємо далі.
А такі теж можна?
Які?
Такі?
Ні.
Ні, то ні.
Ну. Мам, такі сюди можна.
Да.
Ось тут у нас помідори є. Ми садили часник. Хто дивиться наш канал, ось дивіться, було пару помідорів. А тепер тут просто ліс. Да, ось. Дрібні. Ось.
Мам, я йду туди заходжу.
Ні, ну це не самі дрібні, це не чері, трошки більше.
Ні, ну це не черрі, ні,
Мам, я туди заходжу.
але вони, бачите, я їх кажу, що вона квіточка. Ось, бачите. Вона така як квіточка. Ну, я не знаю, як правильно вона називається, але вони дуже класні на закрутку.
У них шкірочка тонка.
Консервацію. Але дивіться, яка була територія. Тут же був часник. Що тут видко, що тут був часник? Тут зовсім нічого не видно.
Мам.
Все заросло вище мене. Я коли їх оприскував, то я їх не міг оприскати. Тут вже все, вже тепер Неможливо нічого побачити. От елементарно на землі прямо. Да, у фермерів вони навіть не мають.
На землі і росте все.
На землі все висить. О, це черрі. От Алінка. Черрі, черрі.
Є черрі, є й виноград.
Ось. А я щось винограда не бачу.
Сорт.
А о.
Є, от є жовті виноградні, є червоні виноградні.
О, о. Хай люди побачать.
Ната.
Ось.
Папа.
Виноград. І черрі, виноград, ось така.
Продовжуємо далі. Такі вони великі, що ж.
Треба <clears throat> якимось ножницями зрізати.
Да, я зачепила.
Все. Все. Треба ножниці.
Угу.
Мама, тут є одна і нора.
Зараз, сонечко. Деякі дуже важко відламуються. <laughs> Але я відламала. Збираємо всі. Ті, що ще не повністю спілі, вони дойдуть. Куди ведеш це, Ленка? Кущі дуже рясні, я пасинки вроді і обривала, але все рівно вони є. Все рівно вони і виросли знову. І я не встигла їх знову обірвати, тому плодів є багато і великих.
Треба вигружати ці кущі, щоб вони не тягнули до землі.
А тут взагалі
Великі. Розові. По кілограму, по пів кілограма точно є.
бачила відео, що знімала. Помідора одна має 1100 грам.
Да.
Вот чорні крупні, мам.
Да, у мене теж чорні помідори і крупні дуже. Дуже ми їх любимо.
Це якісь ребристі, якісь чорні.
Бо вони є різного розміру. Є.
Ого. Оце спіло.
Ліночка, ти трошки за зелену цю зрізала.
Це спіло.
Клади у відро, буде достигати.
Можна цю взяти на насіння.
Та тут мало бути.
Кусок!
Дивись, дивись, які помідори ще. Аж на землі. Ось, якщо хтось комусь подобається, помідори на землі. Ось я знімав тоді, коли обробляв і показував на відеоролику, що по землі валяється.
Це не Ой.
Я одною рукою пробую зірвати. Ну, Алінка, дай сюди. Бачите, яка різниця. Темна ребриста, якась вона ребриста і червона ребриста.
Ага. Да, бач, деякі дуже хороше мають запилення.
Десь аж на землі.
Прямо повне гроно, знаєш, не про що не пропущено, не пусті квіточки. Подивися.
Дивіться, пару кущів і вже повне відро.
Раз, два, три, чотири. Тут дивись, які ветки наповнені, де?
Такі активні, що гілочка, отакий кущ, він навіть не має, ні, метр 50 має. У нас така розочка квітне на городі. Дивіться, яка красуня, навіть не знаю, що за сорт. Деякі люди розбираються в цьому. Такий кущик посеред городу. Тут ми сунички квітнуть. Ось дивіться, сунички. Ще є. От є десь плоди. Ось, дивіться, є плод. Є от плоди. Ось.
Чекай, Алінка, мам.
Так що ось пару кущів і вже повне відро. Лиш пару кущів.
Алінка лише вперед і вперед.
Ось по кришках, так як наш друг Владислав, я посадив суниці, щоб було видко, де вони знаходяться. На новому місці суниці.
От такий маємо урожай помідорів. Поки що. Буде ще, думаємо і надіємося, бо є ще багато дуже зелених. Маємо і менші помідори різних сортів, і маємо крупних теж багато є. Вдячні Богові за те, що він послав нам такий урожай. Дякуємо всім підписникам за перегляди, за лайки, за коментарі. Будемо ще знімати відео. До наступної зустрічі!